Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
І маленький грім. І маленький грім. Якарі.
Дивно, що це таке?
Бу, попався.
Рибка.
Це каноє занесло на нашу греблю. Можеш взяти його? Так, але коли ти його відремонтуєш, ти маєш нас на ньому покатати.
Добре, я обіцяю.
Подивись сюди, воно дуже міцне.
Так, малий бізоне, тому воно гарно підійде для ремонту каное. Чудово. Так, ти мав рацію, воно справді міцне.
Краще б допоміг мені з цією штукою, Якарі, замість того, щоб гиготати, як індик. Ось.
Все, каное готове. Треба лише, щоб за ніч усе підсохло і завтра ми його випробуємо. Справді міцне.
Замовкни, Якарі, я намагаюсь заснути. Хо-хо-хо, світить сонце. Хо-хо-хо, пливе човен. Хо-хо-хо, пливе човен.
Усе досить, помовч. Це жахлива пісня. Ти розлякаєш усіх птахів.
Аго, припини, ти напускаєш воду у каное. Мої мокасини повністю промокли. Дякую. Тепер мені треба їх висушити. Хо-хо-хо, мої ноги промокли. Хо-хо-хо. Слухай, я за цим веслуванням дуже зголоднів. Як щодо поїсти?
Добре, я міг би і поїсти. Думаю, там точно є фрукти.
Лише фрукти. Ти жартуєш? Цього недостатньо для такого визначного мисливця, як я. Я хочу поїсти м'яса. А ти можеш обійтись парою травинок, якщо так хочеш. Моє взуття. Де воно поділося? Що ж мені байдуже? Справжній мисливець може полювати і без мокасин.
Вдалого полювання, малий бізоне, і не наступи на їжака по дорозі.
Дуже смішно.
Є час для бійки, а є час для того, щоб утікати. Що? Та річ виглядає, як мокасини малого бізона.
Привіт! Моїм цуценятам потрібна була іграшка.
Іграшка? Ти – це жовті очі, які раніше стежили за мною крізь дерева.
Я? Навряд чи. Придивись, у мене коричневі очі.
Так, цікаво, що ж то за тварина була? Ти б краще стежив за своїми малюками, пане койоте, бо в лісі блукає підступна тварина.
Нам нема кого боятись. Дітки, ідіть но сюди. Покажіть, Якарі той трюк, якого я вас вчора навчив.
Агов, що відбувається? З ними усе гаразд.
Ха-ха, не хвилюйся. Це лише трюк, і він називається вдавати мертвого. Більшість наших ворогів полюють лише за живими тваринами, а мертвих лишають у спокої.
Це справді розумно. Ти б мене точно надурив. У будь-якому разі до цього моменту.
Який же ти боягуз?
Що ж, старі койоти говорять, краще, щоб тебе вжалила бджола, ніж з'їла пума.
Мені час повертатися до мого друга. Я вже довго відсутній.
Я теж піду. Скоро сутенітиме, тобі потрібен койот для супроводу. Ідіть усередину і знайдіть свою маму, дітки, і залишайтесь там, доки я не повернусь.
А, завжди хвилинку, Якарі.
Аго, здається, у тебе звичка брати чужі речі.
Койоти не найсильніші звірі, але вони дійсно хитрі.
Малий бізоне! Малий бізоне!
Аго, що трапилось? Твого друга немає?
Так, він пішов полювати і на цей момент уже мав повернутись. Цікаво, де ж він?
Ти говориш про босого мисливця? Я бачив його раніше.
У лісі зараз небезпечно. І ота тварина може бути поруч.
Твій босоногий друг, певно, заблукав. Він точно повернеться. Тобі треба поспати, Якарі.
Малий бізоне! Малий бізоне! Малий бізоне, де ти?
Якарі, Якарі, прокинься.
Ой, що?
Я полював і побачив сліди твого друга на землі, і його переслідував пума.
Пума? Ти впевнений?
Так, пума повернувся і пішов за твоїм другом. Твоєму другові вдалося сховатися в печері. Він заблокував вхід. Але пума все одно його чекає, і він не може вийти.
Що ми можемо зробити?
У мене є ідея, ходімо.
Як би я хотів, щоб тут був інший вихід. Неймовірно, він досі тут. Він ніколи не залишить мене у спокої. Іди геть. Він може чекати так цілими днями.
Він досі там. Я відверну його увагу і відведу його звідти. Коли я це зроблю, твій друг зможе вийти.
А як же ти?
Не забувай.
Що?
Не сильний, а.
Хитрий, хай щастить, койоте.
Привіт, пумо! Агов, ти, ледача кішка! Б'юсь об заклад, що обжену тебе. У чому річ? Я думаю, ти не просто ледачий. Ти ще й боягуз, так? Так? Так, боягуз, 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 боягуз. Нумо, ти!
Ой, з цього добра не буде.
Велике курча!
Койоте, будь обережний.
Якарі!
Малий бізоне, ти там.
Якарі, привіт! Я думав, мені гаплик.
Поспіши, малий бізоне.
Ну що ж, він отримає те, що заслуговує. Наступного разу треба краще дивитись, куди ти йдеш. На жаль, наступного разу не буде. Вважай себе щасливчиком. Я тебе зараз не з'їм. Хе-хе, який бовдур! Сподіваюсь, їм було достатньо часу, аби втекти. О, тут порожньо, цей койот мене надурив.
Хороший койот. Спрацювали. Ми його врятували.
Бачиш, що я мав на увазі? Його сила ніщо проти наших хитрощів.
Аго, припиніть шарпати мене за штани. Що відбувається? Якарі, що з вами усіма? Аго, ми тебе знайшли, Якарі. Дуже розумно.
Розумно, це не перевершено, малий бізоне. Відтепер ми називатимемо тебе розумником, бо ти найхитріша тварина, яку я знаю.
Якарі, пам'ятаєш свою обіцянку?
Не знаю, чи ти заслужив її, Липко. Але що поробиш? Обіцянка є обіцянка.
Охо-хо, мої ноги промокли. Хо-хо-хо.
Мокасини сохнуть під сонцем.
Хо-хо-хо.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.